Ось, будь ласка, фото нашого пацієнта, який втратив перший палець кисті.
На місце великого пальця правої руки пацієнту пересадили палець із ноги. Така трансплантація, кажуть хірурги, подія світового рівня. Подібні втручання проводять дуже рідко.
Я знаю, що це рідкісна операція, мене одразу попередили, що вона дуже, дуже складна і є певні ризики.
Втрата великого пальця правої руки – це, за словами лікарів, втрата половини функціоналу кисті. А відтак, здавалося, тепер не те, що на фронт, навіть знайти роботу в тилу буде неможливо. За фахом Юрій – пілот.
Якщо все складеться, я б вже хотів, щоб наступний сюжет був з кабіни Боїнга.
Юрія прооперувала бригада лікарів під керівництвом Євгена Симулика. Хірург дає більш ніж оптимістичний прогноз. Юрій буде літати.
Ось місце, другий палець стопи ми взяли, це в нас була донорська ділянка. І ось, будь ласка, уже результат нашої операції. Палець фіксований у нас металевими шпицями для того, щоб зростались кістки. Зшиті сухожилля, зшитий нерв, буде функція схвату, це все вже очевидно.
Анатолій Тищенко був важко поранений під Авдіївкою 3 місяці тому. Переніс уже понад 10 операцій на різних ділянках тіла.
Міна взорвалась від мене десь у радіусі 2 метрів. Я отримав тяжкі поранення кінцівок, практично всіх. Тобто, ви бачите плече, ліва нога, права нога побита.
Зараз мікрохірурги рятують ногу бійця. Вони пересадили комплекс м'яких тканин, взятий з бокової поверхні грудини пацієнта.
У нас уже 2 тижні після операції. Клапоть наш абсолютно компенсований, теплий на дотик, хороша шкірна реакція судинна. В кінцевому результаті у пацієнта збережеться нижня кінцівка, якою він зможе повноцінно користуватися.
Найскладніший етап під час пересадок – зшити артерії та вени, каже Євген Симулик. Це завжди ювелірна робота.
Оптичне збільшення різної степені, яке ми в тому числі використовуємо для виконання мікрохірургічних операцій. Потрібно налаштуватися в такому положенні, завмерти і часто знаходитись 2-3 години, практично не рухаючись, працюючи тільки кистями рук.
з мікроінструментами.
Щоб відновити життя та повернути пацієнтам надію, вже 19 місяців мікрохірурги працюють у режимі підвищеного навантаження.
Працюємо на адреналіні. У нас нема часу на передишку, круглодобово ми знаходимося в постійному тонусі.
Коли випадає вільний час, діляться досвідом із колегами.
Навіть коли закінчиться війна, в реконструктивних хірургів протягом ще тривалих років буде велика завантаженість по ліквідації наслідків цих бойових поранень.
9 із 10 пацієнтів, яких оперують нині в цьому відділі, люди у формі. Бригада Євгена Симулика вже поставила на ноги сотні бійців з найскладними травмами.
Я по професії педагог, викладав українську мову та літературу.
Анатолій після лікування мріє повернутися до викладацької діяльності у рідному Глухові на Сумщині.
Це малюнок моєї онучки Соні. Я попросив її намалювати себе і нашу перемогу. Велике сонце – це наша перемога.
Робота хірургів чимось схожа на роботу саперів. Один невірний рух і може статися трагедія. Втім, вони добре розуміють, що не мають права на помилку і продовжують щодня рятувати життя тих, хто на собі відчув важкі удари війни. РоманБарашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.